Правоохоронці встановлюють обставини смертельної дорожньо-транспортної пригоди, що трапилась на Хустщині у вівторок, 29 листопада о 18 годині неподалік села Сокирниця. 61-річний водій вантажного автомобіля «ДАФ», рухаючись у напрямку міста Хуст, допустив зіткнення з гужовим транспортом. Останній не був обладнаний жодними світловідбиваючими елементами та їхав попереду у попутному з вантажівкою напрямку.
Внаслідок цієї аварії загинув водій гужового транспорту і пасажирка. Загинули вони на місці події. Зараз за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Водія вантажного автомобіля освідчили, він за кермом перебував тверезий, саму автівку вилучили і помістили на арешт майданчик поліції. І зараз будуть проводити ряд необхідних експертиз для того, щоб встановити всі обставини цієї події.